Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада», це проект «Точка зору». І зараз ми будемо обговорювати про те, яке ми їмо морозиво влітку. Отже, про якість морозива будемо розмовляти з Ніною Кільдій, керівником експертно-аналітичного відділу Центру експертиз «Тест». Вітаю вас, пані Ніно.
Добрий день.
Отже, знаєте, відразу виникло запитання, якщо говорити там про якість морозива, все-таки відразу питаю, де більше порушень? В жирному морозиві, в пломбірі, у фруктово-плодовому, цьому ягідному льоді, чи, можливо, все-таки немає різниці, і ми їмо дуже якісне і справжнє морозиво? Відразу скажіть.
Ну, не можна сказати, що абсолютно, звісно, якісне. Порушення є в усіх категоріях морозива, і є як відверті порушення, насправді таке є просто введення споживача в оману, коли так, ну, граються поняттями, що воно там молочне, чи це морозиво пломбір, а насправді видають за пломбір морозиво, яке виготовлене з додаванням рослинних жирів.
Угу. Добре, давайте про грубі порушення, такі дуже популярні, дуже масові. Що в нас найбільше?
Ну, перше, дійсно, що я сказала, якщо у нас за стандартами морозиво, яке називається пломбір, має бути виготовлене тільки з молочної сировини і ніякої там пальмової, кокосової олії бути не повинно, але можуть там написати морозиво, пломбір вишневе, взяти все це в лапки, і потім в складі ми читаємо кокосову олію чи пальмову олію, бачимо.
Угу. Угу.
Тобто це от вже порушення. Бувають більш такі порушення серйозні, коли написано на етикетці пломбір, в складі вказані тільки молочні інгредієнти, а потім, коли вже в лабораторію віддаємо і перевіряємо цей продукт, виявляється, що там є рослинні жири, тобто споживача просто обдурюють.
А все-таки за стандартами, за держстандартами Д С Т У, скільки передбачено рослинних жирів у морозиві, а скільки дійсно молочних?
Якщо говорити про категорію морозива, яке називається молочне, вершкове або пломбір, в ньому не повинно взагалі бути жодного відсотку рослинного жиру, тобто тільки молочні інгредієнти – молоко, сухе молоко, вершки, масло і так далі.
Угу.
Якщо виробник виготовляє морозиво, яке називається з комбінованим складом сировини, він може додавати туди рослинного жиру скільки хоче. Може частково замінити молочний жир, може використовувати лише там пальмову чи кокосову олію, наприклад, знежирене молоко.
Угу.
Таким чином ви на смак отримуєте молочне морозиво, але там молочний жир замінений на рослинний.
Минулого року один із виробників от, за дослідженнями взагалі вказував набагато меншу жирність, от, да, і про що ви кажете, і, може, рослинними замінює. А, чи зараз зберігається така тенденція, і все-таки наскільки нас обдурюють, наскільки нижче зазначають, вище зазначають, ніж насправді?
Ну, не можна сказати, що е, недобросовісних виробників значно більше, ніж добросовісних. Все ж таки в морозиві така склалася позитивна тенденція, коли більшість виробників чесно вказує на етикетці, що використали рослинний жир, але з жирністю дійсно бувають проблеми, хоча не можна сказати, що вони там абсолютно масові і ця жирність гуляє в два-три рази. Порушення трапляються.
І ще одне порушення, напевне, на яке, чи проблему, на яку варто звернути увагу, з мікробіологією теж морозива далеко не завжди все гаразд. Це може говорити про те, що його виготовляли в недостатніх санітарних умовах.
Це про кишкову паличку.
Так, про кишкову паличку, або те, що його вже в магазині теж не зовсім правильно зберігали. Для морозива, всі ми знаємо, дуже важливо, щоб була морозильна така дуже низька температура, інакше морозиво почне дуже швидко псуватися.
Ну, є ж м'яке морозиво, да? От те, що в кафе, здається.
Так, ну, ми, ми почали говорити про заморожене, те, яке загартовують.
Да, да, да. І це заморожене. От наскільки навіть сама технологія відрізняється виготовлення?
Початок технології абсолютно однаковий, але морозиво, яке продається в магазині запаковане, воно проходить загартовування, тобто воно дійсно заморожується. Якщо ви купуєте м'яке морозиво там, на вагу, наприклад, в кіосках чи десь в кафе, в ресторані, воно, як правило, йде не заморожене, тобто це м'яке морозиво, і в нього дуже маленький термін зберігання, насправді. Якщо заморожене при мінус вісімнадцяти може кілька місяців зберігатися, то вже розумієте, що м'яке морозиво, воно просто охолоджене і в нього дуже маленький термін зберігання, і в морозиві на вагу ще випливає ще одна проблема, пов'язана з маркуванням продукції.
Угу.
Коли ви в магазині купуєте, ну, берете морозиво, ви можете принаймні почитати все, що написано на етикетці, знову ж таки побачити, там пломбір написано чи не пломбір, почитати, що вказано в складі, чи є там натуральні інгредієнти, чи багато якихось барвників, ароматизаторів.
Угу.
То в кафе, чи коли ви купуєте от на вагу в кіосках на вулиці, зараз багато з'явилося влітку морозива, там дуже часто пишуть просто морозиво, і людина не знає, чи це дійсно от пломбір, чи взагалі склад цієї продукції, чи, чи наскільки свіжа продукція.
Угу. Да, скільки він вже тут стоїть, да.
Оце дуже велика проблема торгівельної мережі, такої от на вагу. І відразу вже скажу, що в закладах харчування теж трапляються порушення, коли в меню, наприклад, написано, що це морозиво пломбір, а насправді за таке видають морозиво, знову ж таки, з рослинними жирами.
Ну да, і тим більше сам е, відвідувач, як він перевірить, скільки так само і жиру, і яке там молоко, і чи справжнє, чи ні.
Ніяк.
Але от ще повертаючись до заморозки, хочу е, запитати, чи дійсно заморожування от настільки допомагає довго зберігати, дає оцей е, знак, чи все-таки туди і додатково додають ще навмисно для подовження терміну зберігання якісь інгредієнти?
Так, так. Якщо консерванти, в першу чергу, все, що лякає споживачів найбільше, це дійсно консерванти.
Угу, угу.
Але для всієї замороженої продукції, яка зберігається при мінус вісімнадцяти, наприклад, консерванти додаткові не потрібні. Тобто вони, звісно, можуть потрапити в продукт, але, як правило, з інгредієнтами, які йдуть, ну, от у вигляді наповнювача. Якщо якесь там фруктове пюре, сам виробник вже купує, десь закуповує, воно йде вже з додаванням консервантів, то відтак і в продукт в кінцевий потраплять консерванти.
Угу.
Але для зберігання при мінус вісімнадцяти не потрібно. До речі, м'яке морозиво, яке ми купували в закладах харчування, теж нас порадувало. Ми перевіряли там наявність консервантів, шукали, намагалися, теж думали, коротенький термін зберігання, то там точно будуть консерванти. Не знайшли, тобто на диво не знайшли, були дуже здивовані.
Угу. Це дорогі ресторани, чи це дійсно морозиво скрізь однакове?
Ні, так,
Яким чином?
Цінова категорія різна, тобто воно може бути там коштувати від десяти гривень за сто грам до двадцяти-тридцяти гривень за сто грам.
Різно. Угу.
Ну, дуже дорогі заклади харчування ми не брали поки що, сподіваємося, що доберемося, тому що дуже цікава категорія, особливо як тільки приходить спека, так морозиво цікавить всіх. Ще перевіряли в м'якому морозиві наявність замінників цукру. Теж є підозра, що починають якось економити дуже активно виробники, не знайшли.
Угу.
Ну, от єдине, що дійсно були зразки з додаванням рослинного жиру, тобто не зовсім це було пломбіра, як заявлено. І знову ж таки в морозиво на вагу такі самі проблеми з мікробіологією, на жаль.
Угу. Самі замінники цукру, вони якимось е, чином впливають на те, як буде не тільки зберігатися, як буде, ну, морозиво взагалі і смакувати, і, ну, от с- с- ця ре- рецептура ж якась інакша, там з цукром, да?
Можуть, впливати можуть.
От, інакші хімічні якісь реакції відбуваються.
Ну, це, звісно, інш, інші, абсолютно інші речовини.
<laughs>
Треба зрозуміти, що ну, цукор – це в нас натуральний е, цукор. А якщо використовують замінники цукру, то, як правило, використовують синтетичні замінники цукру, і вони можуть, якщо ну, особливо значну кількість їх додавати, вони можуть негативно впливати на смак, тобто такий металевий присмак може відчуватися, і деякі люди можуть не дуже добре їх переносити. Тому ну, це одна, один бік. З іншого боку, є замінники, синтетичні замінники цукру, які не можна вживати дітям до семи років. Тому, якщо виробник такі замінники використовує, то він обов'язково має це, по-перше, вказати в складі, і обов'язково повинен нанести, ну, напис такий на етикетку, що там не рекомендовано вживати дітям до семи років.
Мгм. Це ж в Європі, та, така, от, наскільки ми зустрічали ще, ну, теж.
В, ця вимога діє в Україні стосовно замінників, стосовно барвників.
А, вже ді- в- д- с- стосовно цього, а стосовно ба- ф- барвників не діє.
Так, теж дуже цікава тема, проблема велика.
Але ж...
Шість барвників в Є С вимагають обов'язкового маркування для дітей.
Мгм.
В Україні тут немає такої, на жаль, вимоги. І дійсно ці барвники можна зустріти і в морозиві.
А як часто взагалі фарбують саме пломбір? Чи все-таки пломбір не потребує підфарбовування?
Якщо він білий, то його не, не фарбують.
Ага.
Він може бути білий, злегка з жовтуватим відтінком, це нормальний колір і нічого не треба додавати.
Угу. Ну, так, тоді треба купувати бі... А з кавою, теж це шоколадне морозиво.
Якщо
Це підфарбоване?
з шоколадним простіше, там можна додати какао-порошок, який сам по собі цей коричневий колір е, створить.
Угу.
Але якщо вже далі йде плодове якесь морозиво, наприклад, з полуницею чи з якимось ще наповнювачем, то його, як правило, підфарбовують. І там вже велике питання, чим підфарбовують. Можливо, натуральними барвниками, і тоді ну, для людини нічого такого страшного в цьому не буде. А якщо вже використовують от барвники, тим паче з тих шести, до яких в Є С вже введено обов'язкове додаткове маркування, то, звісно, прикро, тому що морозиво люблять і дорослі, і дуже полюбляють діти.
Угу. Ну да, діти взагалі, а дітям, от, е, яке б, я не називаю чи мар-, все-таки марку або виробника порадили, чи є взагалі таке, яке можна їсти дітям і не хвилюватися, що воно шкідливе?
Білий пломбір, ви абсолютно правильно сказали, це така ну, з морозива, напевне, найбільш натуральна, ідеальна категорія, тому що в ньому мінімальна кількість взагалі добавок.
Да? Угу.
Це, як правило, стабілізатори, якісь загущувачі для того, щоб створити консистенцію, може бути доданий ванілін як ароматизатор, але якихось інших там дуже великої кількості харчових добавок не буде, ні барвників, не буде, ні консервантів, ні зайвих ароматизаторів не буде.
Угу.
Тому це така максимально натуральна категорія і та, яка, ну, напевне, найменше може викликати проблеми зі здоров'ям.
Ну, але ж тут теж загущувачі, вони ж теж можуть бути різні.
Можуть, але загущувачі, як правило, не настільки жахливі, можуть використовувати пектин, це природна речовина, желатини, різні камеді, хоча вони теж, можливо, незвичні на слух для споживача, гуарова, ксантанова камеді, але це натуральні інгредієнти.
Угу.
Тому, якщо порівнювати з синтетичними барвниками, то загущувачі – це більш безпечна категорія.
Мгм. Якось я теж натрапила на статтю, що насправді а, ті є там сто скількись, наприклад, оці консерванти, це можуть бути абсолютно нормальні природні консерванти, які а, просто такими знаками цієї формули записані на етикетку. Наскільки це так?
Перелік харчових добавок дуже великий, тобто там півтори тисячі найменувань добре речовин, і різниця дуже велика, яка конкретно речовина стоїть за якою добавкою, тому що, ну, консерванти здебільшого все ж таки більш такі агресивні речовини, хоча та ж бензойна кислота, яка дуже використовується активно, вона в певній кількості в деяких природних е- ягодах трапляється.
Угу.
Але все ж таки використовують в значній кількості. Барвники є різні, є натуральні, є синтетичні загущувачів. Те, що я говорила, пектин, желатин, крахмаль, вони теж мають індекс Е, і, але нічого негативного для здоров'я не несуть.
Угу.
Звичайно, лимонна кислота, оцтова кислота, вони ж теж містять Е, тому дуже важливо, щоб цей перелік харчових добавок контролювався і з нього вилучалися ті добавки, в відношенні яких вже проведені дослідження і доведена їх потенційна шкода чи пряма шкода для здоров'я людей чи для категорії людей доведена.
Угу.
До речі, таке трапляється в долі багатьох харчових добавок, коли її відкрили, активно використовували, а потім десять, двадцять, більше років пройшло і були проведені дослідження, доведено, що ця добавка негативно впливає на здоров'я, її було заборонено зовсім.
Угу.
Тобто перелік заборонених добавок теж не маленький.
Ну да, а на сам кінець хотілося б від вас рекомендацію все-таки, от коли береш морозиво, дивишся на етикетку, да, там намагаєшся прочитати консервантів, скільки, скільки чого, як правильно читати етикетку, як правильно дивитися, перевіряти, що може бути в складі морозива, що ні. Порадьте.
Перше, напевне, важливо звернути увагу на те, в яких умовах ви купуєте. Звісно, це має бути холоди, морозильник, і морозиво повинно бути не деформоване, тому що якщо вже воно змінило форму, це означає, що воно вже розставало чи раз, чи кілька разів.
Угу. Угу.
Далі обов'язково читайте назву, чи це пломбір, чи це морозиво з додаванням рослинного жиру, і читайте склад. Якщо в складі лише молочні інгредієнти, то все ж таки можна сподіватися, що перед вами пломбір чи молочне морозиво. Якщо вказаний рослинний жир, то він там точно в складі є. Звертайте увагу теж на дату виготовлення і наскільки свіжий продукт ви купуєте. Можливо, влітку морозиво не залежиться, його настільки швидко розкуповують, але морозиво в нас продається і взимку, і все ж таки продукція нехай кілька місяців зберігається, але в магазині взимку може залежуватися. Тобто купуйте свіжий продукт, купуйте продукт, який зберігається в правильних у-, умовах, і дійсно дочитуйте с-, склад продукту і звертайте увагу на харчові добавки, на ті, можливо, інгредієнти, які ви не добре переносите. Знову ж таки, якщо дитині обираєте морозиво, намагайтеся обирати максимально натуральне морозиво, шукайте дійсно білий пломбір.
І на першому місці який має бути інгредієнт? Таке молоко, мабуть?
Може бути стояти молоко, може стояти вода, якщо виробник використовував сухе молоко.
<laughs> Цукор.
Цукор теж буде десь на початку, тому що все морозиво солодке. Треба, напевне, ще зазначити, що варто остерігатися, м, певною мірою морозива, яке йде там нуль калорій, нуль відсотків цукру, тому що, як правило, якщо нуль відсотків цукру, а морозиво солодке, то воно якраз буде виготовлене на синтетичних замінниках.
Угу. Да, і нуль калорій, а що ж це? Це заморожена, оця з- е, не, некалорійна вода, да?
Ні, є, буває навіть, буває навіть біле морозиво, в якому пишуть, що майже нуль, ну принаймні майже ну- нуль калорій, але ж ви зрозу- розумієте правильно, якщо нуль калорій, то можна сказати, що і нуль корисних речовин в цьому продукті буде.
Ну да, да. Угу. Ну і все-таки останнє запитаю, чи плануєте ще цього року дійсно е, проводити якісь тестування, і з приводу чого от у вас, е, як е, організація, яка займається тестуванням, виникли особливі якісь застереження, ну, серед ринку? До чого зараз звер- звернутися?
До вс-, до всіх продуктів цікаво звернутися, все дуже цікаво протестувати. Сподіваємося, що ще цього літа встигнемо перевірити і морозиво, і квас, теж дуже такі популярні влітку продукції. І ближче вже до осені будуть дослідження ковбаси, твердих сирів, все те, що традиційно на бутерброди купують.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я вам дякую, що розповіли, як обирати морозиво.
Дякую вам.
Дякую за рекомендації. Нагадаю, гостею студії була Ніна Кільдій, керівник експертно-аналітичного відділу Центру експертиз «Тест». Бажаю вам залишатися з парламентським телеканалом «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.